Друзі, всім привіт! Ми нарешті набрали 2К підписників, за що я вам дуже вдячний і тому підготував для вас топовий контент, де ми відкрили паків на 75 тисяч FC Points. Дуже дякую за допомогу Дмитру, також Василю Пирожаку. Без них би це відео не вийшло. А й без вас би ці відео не виходили. Тому це все для вас, друзі. Гарного вам перегляду і не забувайте, що в цьому pack opening у ікони не на початку, а в кінці. Щоб не пропустити, подивіться всі до кінця. Гарного вам перегляду, друзі. Всіх обняв, всіх підняв. Це ікона. Бразилія. Лівий, це що, Карлос? Це Карлос, друзі! Yes! Зібраний в СБЧ. Як є. Який дроп, такий контент, друзі. Від Дмитра, може, когось зловимо в основу зараз собі. Але. І що, друзі? Пак за 4000 FC Points. І що ми? Все вірно? Отако легонько. Полетіли на 2К підписників. Бим! Серйозно, промо нема. Це Лавеля. У, Гаррі Кейн inform, ого. Oh my. А там тоді хто? Дайте ікону, я вас прошу. Так, друзі, пак за 4000 FC Points. Черговий. І тако легонько. Полетіли. Уф, і спорт, ну, нагрійте чимось. О, пан Мілінкович, давно не бачились. І там з ним. І там з ним. Тільки не Месі. Родріго! О, сюди розбійника! Ти шо? Єй! Топ-контент. Пак за 4000 FC Points. Отако легонько. Полетіли! Так, це промо. Це футра? І там Лавеля. А як так? Ми тебе не чекали тут. Ідіть сюди. Але там має бути легенда. EA Sports. Опача. 4 інформа. Добрий день, бачиш? Горець, Гьоце, точніше, Савіч. І Хенсен, ти що є? Нічого собі. Добре, друзі.
Пак за 4000 FC Points. Ще один. Отако легонько. Полетіли. Це Англія, до речі. Такого ще не було. Але Арсенал. У, це мед, нічого собі. І Лавелі, oh my, нічого собі. Цікаво, мед, треба дивитись. Будь ласка, eSports, не підведіть з іконою. У, Гозенс, у, Говуші, нічого собі. А мед, до речі, 370 тисяч. Не так все й погано. Фодеру насипало. Блін, немає ікони. Так, друзі, у нас пак за 3000 FC Point зараз буде. Ух! І тако. Це ви знаєте, легонько. Полетіли! О боже мій! Німці ЛВБ, це ж Юніон, це ж. А, це з промо старого. Ні, це го. І там Мусіала? Серйозно? А як так? І це дублікати? Ікону в кінці, будь ласка, одну. І спорт, будь ласочка. Не підведіть. Друзі, пак за 4000 поінтів. Полетіли. І тако, легонько. Мілінкович, ти? І ти з Лавеллі. Добре, я так і зрозумів. Дякую, eSports. Здивуйте мене далі. Угу. Поки так собі здивування. Так, друзі, у нас пак за 4000 FC Points. І що ми? Отако легонько. Полетіли! Це промо. Так, це одразу Савіч, да? Одразу з козирей. Там ще один. І там Лавелі. А ікони, алло. І спорт. О, і Гозенс, нічого собі. І Ліпе два штуки. Серйозно? Єй! Карлос Альберто, ти що, серйозно сюди? Так, друзі. І у нас пак за 3000 FC Points. Уф, отако легонько. Полетіли.
Це Гозенс, добре, зрозуміло. Давай наступного. І це пані Лавель. Добре. Треба ікона всередині. Треба ікона і спортс. Але тут і Салах добре. Так, друзі, є ікона? Я не дивлюсь. Є ікона чи нема? А ну, напишіть. Друзі, пак за 3000 FC Points. Полетіли. Мілінкович п'ятий раз. І знов пані Лавеля. А там? Блін, а там Рафінья тільки. Немає ікони і все, що ти їй зробиш? Оу, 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 оу. Друзі, пак за 2000 FC Points. І ми отако легонько. Полетіли! Це інформ. Бразилія ЛОЕ. Це Філіп Андерсон. Угу. Куанмі. А там? А вдруг там ікона була? Прийньовки. А там Кін був! Є легенда! Там був Кін! Я відчував, що там є легенда! Я відчував! Так, друзі, пак за 2000 поінтів зараз буде. Для вас. Полетіли. Оу, це звичайне золото. Серйозно?
І спорт, це що за лайно? Серйозно? А в кінці, Вась, в кінці дублікати глянь. Серйозно? Ля ти криса. І спорт. Добре, Василь, тоді розберешся з ними, дякую. І такого це ви. Так, панство, пак за 3000 поінтів. Отако легонько. Полетіли. Промо. Німці. Що? Хто ти? А, там. І там. Не сумнівався пан Мілінкович. Добре, і під ними 100 гравців то багато. Оу, Фодору гарно. Оу, а Фодору гарно. Єй, Міро Клозе! Сюди його! Yes! Василь, три легенди. Там пес перділи гуси. Круто. Пак за 3000 поінтів. Отако легонько. Полетіли. Шо? А, це Зієш. Там легенда. А, ні, це цей Алісе, блін. Курва, де ти взявся, мать тебе туди. Перековбасити. Добре, добре. Ти не один такий. В тебе є щось. От. Міро Клозе, ще один. Yes! Вітаю, Дімас, вітаю. Зря, Наталка, зря. Так, друзі, пак за 3000 FC Points на моєму аккаунті. І полетіли. Це лавелі, да? А так можна було, да? А так можна було? Дві штуки одразу? Дивіться, дві лавелі, футри. Так дві однакових вони чи що взагалі? Так, друзі, пак за 3000 FC Points. Ух, полетіли! Бразилія. Щось нове. А, ні, старе, Філіп Андерсон.
Філіппе Андерсон. Дайте ще одного Філіппе Андерсона, будь ласка. Ні, це Лавеля чогось. Угу, зрозуміло. Добре. Дякую, Діма, за пісню. А, і тут взагалі щось погано в цьому паці. Так, друзі, у нас. Не той, не да, цей. Давай ось. Так, друзі, у нас пак за 3000 поінтів. І ви всі знаєте, отако легонько. Полетіли. І тут. Ну, знову промо, це добре. А, і знову пан Мілінкович. І він не сам, і там. Уй, там пахо, пайор. Рашу. Ну, точніше, добре. І що по легенді зараз? У, Нкунку 90-й. Ого. Так, друзі, пак за 3К поінтів. Уху, полетіли! Це сток, да, зрозуміло. Бо тільки не лавелі, я вас прошу. Ні, це Гозенс, добре. Прям послухали. Це Рафінья, да? О, одразу дві! Серйозно, одразу дві! Одразу дві! Одразу! Ого! Ти серйозно, EA Sports? Одразу дві! Сюди їх! Так, друзі, пак за 3000 FC Points. Отако легонько. Полетіли! Це Франція? Щось новеньке. А, це. Ну і Лавелі. Хто ж сумнівався? Що Олісе і Лавелі. Ну давайте що всередині. Немає ікон.
eSports. Це останній. Будь ласка, завезіть. Я вас дуже прошу. І тако легонько, 3000 поінтів. Полетіли. Промо. Добре. Німці, ЛВБ, Гозенс. Де ж ми це бачили? І він не сам. Там хто? І там Савіч! Боже, як неочікувано. Напевно, мало бути. Ух ти, Коул, ух ти. Так, а ну ікони, що ікони? Будуть ікони чи не буде? А в кінці. Так, друзі, ну і давайте тоді останній на сьогодні пак за 3000 FC Points на моєму аккаунті. Друзі, отако легонько. Полетіли. Блядь, я подумав, хто? Неймар там, блядь. Я злякався аж даже. Не останній, а крайній. Все вірно, вибачаюсь. Ех, немає. Ну, так, друзі, пак за 4000 FC Points. Дуже цікавий пакет. Побачимо, що туди впаде. Полетіли. Це Мусіала Центуріон. А ні. Оу, це Катото Thunderstruck. Вау. А там? А там Бернардо, Літл, Елісон, Лукаку, Каземіро, Орейзабал і Берарді. Ну, взагалі цікавий такий пак кольоровий. Пак за 2000 FC Points. Oh my godable. Отако легонько. Полетіли. Боже. Це ерунда зі Хофенхайма. А там? Савіч? Ні, це Лавеллі, як я міг не вгадати? О боже ж ти мій. Так, Василя, ну давай чекать легенду. Так, пак за 2000 поінтів. Ух, полетіли!
Блін, це футер. Я думаю, хто там вийде? Панове, пак за 2000 FC поінтів. Надіюсь, сьогодні вже останній. Отако легонько. Полетів. Це пан Гозенс. А це пан Гозенс номер 2. Ой, дякую, гарна пісня дуже. Пан Едвін Ван дер Сар, друзі! В останньому!